Відгукується Дубно. Всім, всім, всім. Так тепло, наче світ мій вкрився вовною, окутав сніжну пряжу білих хмар. Свіжіє вже серпневий календар, де іній в сріблі грації коштовної вкриває згадку, схожу на нектар. А я із Києва додому повертаюся. В душі тріпочуть крила голубів, моїх ліричних вражень почуттів. Тож потерпіть, я подумки звертаюся, і сміюсь про себе з дивних голосів. Взялась писати на колінах ручкою. Ну й дивно. Калатає серце. Кава? Так. Який красивий синьо-жовтий знак. Напевно, Пашка знов попросить із озвучкою. Мені ж йому відмовити ніяк. Про що я думала? Ага, про світлі враження. Про зустріч, Таня, Аня, Дзень-Зелень, розмова з паніним зі святом, добрий день, про відгуки і теплі зауваження, і про Оленку, що як світлий день. А серце линуло до душ дороговказами. Ось мальва, світле слово з-під пера. Я так хвилююсь, та кричу «Ура!» Та й Новіков сміхав простими фразами, а ще кругом їх світла дітвора. Збивають з думки поліцейські, що лежачими для ляком мусто трасою проклав. Всміхнулась. А як Міха зустрічав, підтримував долонями гарячими. До речі, син вітання передав, твій реп читав. Згадала теплу зустріч із Наталкою, усміхнено на пару з Деркачем. Про виступ їх окроплений дощем, але у серці світлом, щирим згадкою. Хтось люк відкрив, війнуло вітерцем. Які чудові всі, Пірнач прийшов із Вікою, і Ксеня Н, Марічка Кактус є. Як жаль, що день так мало часу нам дає, та я захоплена і з радістю великою пишу це в маршрутці про своє. Суворий знов бесідці відзвітується, вітання будуть і відгуки рясні. Хтось солодко посопує у сні. Якби ж він знав, що Свєта так хвилюється, хай спить собі з Богом, <laughs> хіба ж ні? Ось так, на крилах та у серці з крилами, за шість годин вернулася в свій світ. Затихло серце, лиш короткий звіт всміхається. Відвикли від чорнилами. Піду у ворд, потішу на обід.